Вітаю, друзі! На огляді Suzuki Адрес V-125S. Ска в красивому білому перламутровому кольорі. Чотирихтактний інжекторний на повітряному охолодженні. Одна із самих популярних моделей на сьогоднішній день у співвідношенні ціна якість. С невеличка, потужна, з гарною максимальною швидкістю, зручною посадкою. Ну, одним словом. Японська якість. Так, що нам показує японська якість, на чому вона приїхала. Задня гума стоїть Dunlop Пран гарна якісна гума. Хто знає от коштує грошей, залишок 70% десь приблизно по протектору. А розмір гуми 100 на 90 на 10. Відходить, я думаю, 1500 без ніяких проблем. Далі. Задня частина отак От у нас виглядає. Гарний масивний багажничок, можна ставити кофер невеличкий дуже комфортно себе почувати. В рідній фарбі С білий такий перламутровий, дивіться, який красивий колір. Дуже-дуже гарний. Особливо на сонечку. По лівій частині жодної подряпинки немає взагалі. На стокових запчастинах мається на увазі розхідниках. Кому цікаво, в кінці відео дивіться. Підножки для пасажира, бокова підніжка, яка відключає двигунчик, оберти, двигуна, місце під заводський замок. Все ніяк не можу поставити вам оцей японський замочок, щоб показати наскільки круто виглядає. Так, Рідне заводське сидіння в прекрасному стані, без нюансів, без дефектів. Два рідних оригінальних зеркала в комплекті йдуть, величезне місце під сидінням для шолома, пластиковий бак, який ніколи не ржавіє, без ніяких там питань. Все ідеально під сидінням, просто дві з якому стані сидіння саме. Так, далі, що ми маємо два ключики. Оригінальних два ключі. Заводську сигналізацію. Так, пробіг. Пробіг 35 555. Оригінальний пробіг, друзі. Так, замикаючи кермо, він автоматично ставиться на сигналізацію, хто не знає. Але ви гляньте, от я не можу, ви тільки гляньте наскільки крутий білий колір. От наскільки він на сонечку гарно виглядає, от просто шикарний. По голові також, ні єдиної подряпинки нема. Клюв. Аналогічно. Просто ідеальний стан, без подряпин, без дефектів. Здається, десь отут була одна якась невеличка подряпинка. от На весь скутер реально одна подряпинка була. А, ось тут вона. Дивіться, я її підфарбував трошечки. От, от і все. Так більше немає ніде подряпин. Просто по пластику, як то кажуть, шикарний стан. І ще раз повторюсь, це рідна фарба, це не фарбований скутер, красивий перламутровий колір. В прекрасному стані з карбоновими накладками. Як ви чули, він вже поставив себе на сигналізацію і ні-ні так воно працює. Коротше кажучи, сигналізація. Так, передня гума. Передня гума також стоїть данлоп, але тут вже стан практично нової гуми, можна їх перекинути місцями. Але 90 на 90 стоїть передня, а там 90 на 100 стоїть задня. Так, диск в прекрасному стані, в принципі, відсотків так 15-20 по зносу. Без питань. Вилка не тече. Зауважень в принципі, взагалі немає. В загальному шикарний стан, як на мене, в рідній фарбі, повністю в стокових рідних запчастинках, на гарній гумі, навіть з японським акумулятором. Так що В прекрасному стані, з двома ключами, все як має бути. Надіюсь вам чутно наскільки тихенько, гарно працює двигун. Гарненько, тихо, без зауважень, без питань. Є ще момент, так як тут у нас привод спідометра з заднього колеса працює, з заднього редуктора. Можна плюс-мінус по обертах без навантаження, відповідно без пасажира, визначити максимальну швидкість по обертах. Це, звичайно, не дуже правильно, але плюс-мінус можна побачити на що він здатний без пасажира. Розумієте, да, що скутерочок без пасажирів. По обертах їде 120. Так, В нього такий зручненький карманчик, до речі, можна ключики сюди помістити, гачечок для кульочка, все зручно, все для людей. Гарний, місткий такий карман, пологий комфортний пол. Максимально зручна моделька, як на мене. І зручна, і невелика. Поворотничок працює. Задній також. Так. Лівий працює. Світло. БЛИЖНІЙ дальній працює. Ну і. Ну і сигнал також. Коротше, друзі, в шикарному стані адреска, кому до вподоби. Звертайтеся, контакти в опису під відео. Телеграм заходьте, дивіться, дивіться, що є на продаж інше. Є цікаві пропозиції для кожного. Кому нічого не підходить, дзвоніть, можна привезти під замовлення. Підписуйтесь на YouTube канал, будуть цікаві пропозиції. Дивіться тест драйв кому цікаво. Посилання в опису під відео. До нових зустрічей. Стан варіаторів у ескі 125, -ки. Дивіться, задній варіатор в прекрасному стані, без зауважень, без питань, колодки щеплення. Чудові. ремінь варіатора взагалі як новий, без ніякого перебільшення. Рулики варіатора в також в прекрасному стані, там буквально на одному невеличкий знос, але ну, там, не критичний відсотків 10% максимум. Передній варіатор рідний, без зауважень, також без питань. Ну і тарілочка, звичайно, також без випрацювання. Хто не знає, коли на скутеру великий пробіг, з'являється борозда, тобто така канава на певній швидкості. Або коли ви їздите постійно з одною швидкістю, не змінюєте, вигризає завжди на алюмінію от таку канавку невеличку. От бачите, як от... тільки вона велика. От в певних місцях а так тут технічно по варіаторній системі повністю все нове.